Друзі, я вас вітаю на нашому сьогоднішньому онлайн-тренуванні. Сьогоднішнє тренування буде присвячено детоксифікації організму. Для тренування вам не потрібно ніякий додатковий інвентар, але якщо ви використовуєте в своїй повсякденній практиці йога-блоки для балансу та стабілізації, ви завжди можете їх собі приготувати. Коли будете готові, я буду рада вас чекати. І починаємо ми наше тренування з розігріву. Зафіксуйте, будь ласка, коліна під бедра на ширині плеч, долоньки під плечі. Зводимо лопатки, дивимося вгору. Видихаємо, округляємо спинку, прес в себе. Глибокий вдих, звели лопатки. Видих, округлились. І знову глибокий вдих, видих. Три. Вдихаємо. Видихаємо чотири. І ще один раз глибокий вдих. І видих п'ять. Тепер переверніть, будь ласка, долоню догори і пальці розверніть в напрямку колін. Переводимо туди трохи свій, свою вагу тіла. Тримаємося в цьому положенні. Вдихаємо і обережно видихаємо, знімаємо напругу. Друга сторона. Зафіксували долоньку. Дали туди трохи своєї ваги. І повертаємось назад в нейтральне положення. Тепер вирівнюємо праву ногу паралельно підлозі. Прес напружуємо в себе. Рівна спина. Долоні знаходяться під плечима. Будь ласка, контролюємо цей момент. Тобто не десь далі від себе, а максимально під плечі. І ми починаємо з вами робити маленькі кругові рухи ніжкою в одну сторону. Радіус кола невеликий, працюють виключно сідничні м'язи правої сторони. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І міняємо інша сторона.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ногу зараз паралельно підлозі. Фіксуємо ліві пальці, пальці лівої ноги на підлогу і обережненько відриваємо коліно від підлоги. Видих, вдих, видих, вдих. Три, чотири, п'ять. І ще раз. Шість. Опустили. Тепер ми робимо вдих і на видих приставляємо колінко праве на підлогу. Фіксуємо обидві стопи пальчиками на килимок. І на видих піднімаємо колінка вгору, відводимо таз назад, розтягуємо спинку. На вдих ми повертаємося в першочергове положення. На видих таз назад. Глибокий вдих і видих. Ще три рази. Вдих, видих. Останніх два. Видих. Ще раз. І на цей раз ми затримуємося в положенні колінка зігнуті, руки вирівняли. Починаємо по черзі вирівнювати одну ногу, іншу. Права і ліва. Намагайтеся від, буквально відштовхнутися руками від підлоги, таким чином, щоб плечі опускалися якомога нижче від шиї. Робимо вдих і на видих затримуємося в цьому положенні. Розслабляємо шию, зводимо лопатки, глибокий вдих і глибокий видих. І ще раз глибокий вдих, видих. Робимо глибокий вдих, згинаємо колінко, вирівнюємо праву ногу вгору. На видих, коліно до себе, до грудної клітини, виходимо в планку. І знову глибокий вдих, нога вгору, видих, коліно до грудної. Два рази. Вдих, тягнемося. Видих. І ще раз глибокий вдих. Потягнули, потягнули, потягнулись. І на видих колінко до грудної. Тримаємо три, два, один. Ставимо стопу між рук. Опускаємо коліно лівої ноги на підлогу. Розслабляємо ліву стопу. Знаходимо баланс, обидві руки вгору на глибокий вдих. Розкриваємо грудну клітину.
Дихаємо глибоко, плечі опускаємо донизу. І на видих обидві долоні одна до одної повільно на рівень грудної опустили. Зробили глибокий вдих. На видих розвернулися в праву сторону. Повернулися, вдихнули прямо, розвернулися, видих. Ми працюємо відразу з балансом та координацією. Три. Це є основа міцного та здорового м'язового корсету. Це фундамент, на якому ми будуємо потім той будинок з тим фасадом, який ви бажаєте бачити в своєму житті. Ще раз глибокий вдих. Розвернулися вправо, видих. Опустили лівий лікоть до зовнішньої сторони правого коліна. Правий лікоть вгору. Погляд або донизу, або перед собою, або вгору. Обирайте так, як вам зручно. Дихаємо глибоко. Тримаємо баланс. Якщо в цьому положенні вам здається дуже легко, ви можете вирівняти руки. І стаємо в одну пряму лінію пальці рук та ніг. Якщо ви хочете йти ще далі, ми фіксуємо пальці лівої ноги на підлогу, вирівнюємо ліве коліно. І тримаємося. Дихання глибоке. десять секунд. Опускаємо коліно на підлогу, долоньки разом. І вирівнюємо корпус прямо. Глибокий вдих. І на видих опустили долоні на підлогу. Знову підняли колінко над підлогою і зробіть невеличкі перекати вперед, назад. Вперед і назад. Тепер зафіксували корпус в статиці. Глибокий вдих. Рука права вгору, пряма лінія, права ліва рука видих. Дихаємо. п'ятнадцять секунд.
Тримаємось. Робимо вдих. На видих ми відводимо праву руку назад, донизу, вперед і вгору. І ще раз. Назад, донизу, вперед, вгору. Два. Малюємо велике-велике сонечко. Три. Ще один. Підняли вгору. Глибокий вдих. На видих ми опускаємо долоню праву в внутрішню сторону лівої стопи. Декілька разів зробили крок в правий бік правою ногою. Опускаємо коліно на ліве на підлогу і розкриваємо правий колінний суглоб в бік. Розслабляєте ліву ножку максимально. В цьому положенні ви можете трохи порухати тазобедреними суглобами. Глибокий вдих, видих. Фіксуємо зараз ліву стопу, знову пальці ніг на підлогу. Коліно праве фіксуємо паралельно лівому, перпендикулярно підлозі. І піднімаємо ліву ножку, права назад до лівої, стали в планку, напружили всі м'язи м'язового корсету. Трошки перевели корпус вперед. Тут два варіанти. Перший варіант – опускаємо колінка на підлогу, згинаємо лікті і опускаємося донизу. Виходимо в бейбі кобра і після цього сідаємо на п'яточки, тягнемо спинку. Це версія більш легка. Якщо ви хочете робити в майбутньому або відразу більш складну версію, з положення планка на рівних руках переводимо вагу тіла трошечки вперед, згинаємо лікті і виходимо в собака мордою догори. І на видих так само сідаємо на п'яточки і розслабляємось. В цьому положенні глибокий вдих і видих.
Ще раз глибокий вдих. На видих. Обережно, хребет за хребцем, наче хвиля. Ми піднімаємося в положення коліна долоні на підлозі. Фіксуємо пальці ніг на підлогу. Піднімаємо коліно над підлогою, тримаємо bear stance, тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих і на видих відштовхуємо таз вгору. Виходимо в положення собака мордою донизу. Тренування на природі мають свої позитивні аспекти, але є й певні негативні. Наприклад, такі як комарі. Так що я перепрошую, глибокий вдих, якщо ви бачите мене трошки, як то кажуть, в нервових тіках. Це пояснюється саме цим фактором. Тягнемося видих. Приготувалися, у нас друга сторона. Ліва нога, вирівнюємо її, піднімаємо максимально вгору. Колінко рівне. Вдихнули. На видих зігнули коліно до грудної, підтягнули. Вдихнули, нога вгору. Видих до себе. Два рази. Глибокий вдих. Видих. Останній. Тягнем, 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 напружуємо сідницю. Видих, коліно до грудної, тримаємо три, два, один. Фіксуємо стопу на підлогу між руками. Коліно праве донизу. Робимо глибокий вдих. Знаходимо баланс. Руки догори, видихнули. Потягнулися. Протягом всієї практики, будь ласка, намагайтеся утримувати контроль над вашим диханням. Будь-який момент, коли ви відчуваєте, що вам потрібно передихнути, будь ласка, ставимо відео на паузу. Я обіцяю вас дочекатися. Долоні разом, опускаємо на рівень грудної, плечі вниз, спинка рівна, робимо вдих, ротація в ліву сторону, видих. Вдих, видих. Ще раз вдих. Три, чотири, П'ять. Останній. Ротація. Назад. Ручки вгору потягнулися. Опустили їх знову на рівень грудної, розвернулися в ліву сторону. Відштовхуємося з зовнішньої сторони коліна правим ліктем. Обирайте погляд, напрямок погляду туди, куди вам найбільш зараз буде зручно. А, спойлер, якщо дивимося вниз, легше тримати баланс. Якщо вгору, важче. Найваж... Найважча версія – закрити очі. Вирівнюємо за бажанням обидві руки. І ще більше, якщо маєте ще більше бажання, вирівнюємо праву ногу. Тримаємося. Робимо глибокий вдих, видих. Обережно коліно право вниз, долоні разом. Стаємо в центр. Глибокий вдих, руки вгору. І на видих опускаємо руки в одну сторону від лівої стопи. Трошечки відійшли назад, розкрили колінний суглоб, тазобедрений суглоб лівої ноги. Трошки пропрацюйте, відчуйте ваші суглоби. Ця асана, вона направлена на те, аби розкрити тазобедрені і вивільнити зайву енергію, яка у нас накопичена. Тому дану практику рекомендується робити в ідеалі ввечері, якщо у вас є така можливість. Затримайтеся на десять секунд в цій позиції. Робимо глибокий вдих, видих. Пальці правої ноги на підлогу, колінко ліве закриваємо. Піднімаємо зараз ліву руку вгору, тримаємо її вгорі. Ліва права рука, пряма лінія. Праве коліно максимально напружене. Ліве максимально зігнуте. В ідеальному варіанті дев'яносто градусів, навіть менше, ніж дев'яносто. сорок п'ять.
І поїхали, малюємо коло. Ручка назад ліва, вниз, вперед, вгору. Вдихнули, на видих підйом два. Вдих, видих три. Ще раз. І видих. Погляд вгору, потягнулись. Опустили з зовнішньої сторони лівої стопи ліву руку. Стали в планку. Ваш вибір або коліна грудні і підборіддя, або чатуранга. Опустились. Собака мордою догори. І на видих на цей раз піднімаємося в собаку мордою вниз. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Дуже добре тягнемо спину. Піднімаємося на носочки, погляд вперед. Призігнули трошки коліна і зробили крок вперед. Опускаємося, розслабляємо зараз спину, шию, плечі. І повільно, поступово, хребет за хребцем, піднімаємося вгору. Плечі вгору, розкрили, звели лопатки. Ще раз. Видих, два. Вдих, видих, три. І ще один раз. Видих, чотири. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. На видих. Обережно опускаємося вниз. На вдих погляд вперед, стаємо на край пальчиків рук. І на видих обережненько сідаємо на килимок. Ноги вирівнюємо перед собою. Спина рівна, напружена. Робимо глибокий вдих. Руки вгору потягнулись. На видих ми згинаємо праве коліно, стопу підводимо до тазу. Опускаємо, обіймаємо себе лівою рукою за праве колінко, а праву руку ви фіксуєте максимально близько до талії. Погляд назад. І умовно уявіть, що вас хтось за плечі чи під плечі витягує вгору. Напружте, відчуйте весь ваш хребет. Дихаємо.
Зробили глибокий вдих в цьому положенні. На видих розвертаємось. Вирівнюємо праву, руки вгору. Видих, згинаємо ліву, обіймаємо себе правою ручкою, інша сторона. Тягнемося. Робимо глибокий вдих і видих. Повертаємося назад. Ручки знову вгору потягнулись, носочки на себе натягнули. І видих, нахил вперед. Розслабляємось. В цьому положенні, будь ласка, що ми маємо з вами е, контролювати? Ми не тягнемося, у нас не є мета дотягнутися до стопи. Да? У нас мета з такою рівною спиною, як ми тільки що сиділи з вами, нахилитися вперед. І от з цією рівною спинкою ми так і нахиляємось. Якщо ви можете нахилитися тільки трошечки, це не страшно. Нахиляємо, ви можете взяти себе під колінка, можете зафіксувати руки під голені, а можете, якщо дозволяє розтяжка, і максимально нахилитися вниз. Головне, плечі подалі від шиї. десять секунд. Глибокий вдих і на видих руки вгору. І опустилися донизу. Розвертаємося в зручне положення, сідаємо, ніжки перед собою. Робимо глибокий вдих. Видих, плечі опускаємо подалі, зводимо лопатки, глибокий вдих. Нахиляємо голову вперед. І на видих повільно, пару разів прокручуємо шийний відділ хребта. І міняємо напрямок руху.
Сідаємо в нейтральне положення, руки піднімаємо вгору, глибоко вдихаємо. На видих долонька до долоньки, опускаємо її на грудну, на рівень грудної. І ще раз глибокий вдих. Збираємо всю позитивну енергію, яку ми тут з вами тільки що напрацювали, і на видих підводимо її на рівень грудної клітини до сердечної чакри. В цьому положенні носиком глибоко вдихаємо. І видих через рот. І ще один раз глибокий вдих, потягнулися. І на видих видихаємо всю негативну енергію, яка в нас накопичилась. Повільно, не поспішаючи, розкриваємо очі і повертаємося до нашої реальності. Дякую вам за сьогоднішню, за сьогоднішнє тренування, за цю практику. Я сподіваюся, що ви відчуваєте себе зараз набагато краще, вам легше. Ви молодці, тому що ця практика, вона далеко не легка, хоча вона достатньо швидка, але вона задіє багато груп м'язів. І окрім того, що ми очищаємо організм, ми ще робимо його сильніше, здоровіше і красивіше. Дякую, що приділили, приділили час на себе, що були зі мною. Я сподіваюся, що ви отримали не тільки користь, а ще й задоволення. До нових зустрічей!